Ось хочу показати, як контур закривається, пінопласт до мінвати. Ось так. Під софіт у нас буде ось тут. Це все пінопласт заходить аж під самий верх. Там зверху тільки для вентиляції залишено. Ось так. Це ми тестуємо клей, як до гладкої поверхності буде приклеюватись. Ось так. Тут також вже утеплили, всі шви пропінили. І ось такий клей ми використовуємо. Ceresit S T вісімдесят три Pro.